Привіт! Сьогодні ми говоримо про призначення та як знайти себе у цьому світі. Останнім часом кожна друга людина намагається себе знайти, знайти своє призначення, так, і задається цим достатньо цікавим питанням. У цьому всьому найцікавіше те, що знайти себе у зовнішньому світі майже неможливо. Чому? Тому що все, що ви можете знайти у зовнішньому світі, це буде лише інструмент, допоміжний інструмент. Але опора буде не на себе в цьому випадку. Та якщо цей інструмент зламається рано чи пізно, ти зламаєшся разом з ним і будеш відчувати себе загубленим у цьому світі. Насправді ми дуже залежні від соціуму, і кожен хоче реалізуватися, щоб не відрізнятися від оточення. Але насправді не потрібно бути кимось, бо зараз це модно. Бо всі цим займаються. Займатися треба тим, що йде від серця, від вашої душі. Людина повинна стати фанатом своєї справи. І тільки тоді вона досягне дійсно гарних та крутих результатів у своїй реалізації, у своєму призначенні. Яке призначення цукру? Призначення цукру – бути солодким, підсолоджувати продукти. І використовуємо ми цукор у самих різноманітних стравах, так? І так само і в житті. Призначення може бути для людини одним, але ми можемо його реалізовувати у багатьох сферах на свій розсуд і свій вибір. Якщо призначення в людини нести красу цьому світу, то реалізовувати це призначення можна через декілька варіацій. Так? Це може бути і візажист, це може бути і а, дизайнер, так? Це може бути людина, яка малює, так, через творчість. Достатньо багато можливостей реалізації свого призначення у світі. Якщо людина є фанатом своєї справи, якщо людина вкладає всю свою душу у реалізацію, вона таким чином спілкується зі світом. Вона таким чином відкриває себе та свою душу всьому оточенню і а, світу загалом. Людина може мати в житті дуже мало а, друзів, контактів, але саме через свою реалізацію і виконання свого призначення вона може відкриватися без слів.